Сильнішого не виявили. Рівненський "Верес" у 10-му турі чемпіонату України зустрівся на виїзді із одеським "Чорноморцем". Краще розпочали господарі. Стартова активність привела до голу на 22-й хвилині матчу. Іван Петряк виконав простріл у штрафному суперника, після чого Євген Морозко зрізав м'яч у власні ворота. Автогол "Вереса" допоміг одеситам відкрити рахунок.
І ось атака правого фланга. Будко. Передача в центр. 1-0.
Після негативного початку рівняни намагалися проводити свої атаки. Попри створені небезпечні моменти, у першій половині забити не вдалося.
Бачу Годя! Воу-воу-воу! Зона підбирання. Помиляється зараз. Але є перехоплення. Кльоц! Кльоц! Грає на Дахновського. Дахновський! Годя лівою ногою! Є сейв від Рудька!
У другому таймі рівненській команді таки вдалося зрівняти рахунок. На 65-й хвилині після вкидання ауту у чужому штрафному Микола Гайдучик виграв верхову боротьбу, а Семен Вовченко прямим ударом відправив м'яч у ворота суперника. Більше голів не було.
Хороша скидка. І 1-1.
Як розповіли наставники команд, гра поділилася на два тайми. У першому краще виглядав "Чорноморець", а у другому – "Верес".
В перерві насправді нічого особливого не було. Ми підкоректували. Я знав, що і минулі тури показали, що ми сильна команда. Тому я знав, що хлопці в другому таймі відчував це і знав, що щось їм додатково мотивувати не потрібно. Вони дуже цього хотіли самі. І молодці, і заміна гарно вийшла, і ми на це також розраховували, що у нас є якісна заміна в другому таймі.
Перше, не вистачило такої же самовіддачі, такої же желання виграти свої мікродуелі. Це перше. Ну і десь не справилися з цим навалом от Вереса в кінці, там, всередині другого тайму. Десь почали просаджуватися.
За підсумками 10-го туру "Верес" набрав 10 очок, залишившись під таким же номером у турнірній таблиці. Команда із Одеси здобула всього на один бал більше та нині посідає дев'яту позицію. У наступному турі рівненський "Верес" гратиме вдома проти "Ворскли". У свою чергу "Чорноморець" вирушить в гості до львівського "Руху". Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.